Вітаю з підписанням контракту. От, е, які відчуття, коли підписав вже все, можна сказати, ух, нарешті, і видихнути.
Так, звісно, дуже щасливий, що продлив контракт з «Динамо Київ».
Загалом, е, думаєш, за що тобі, за які заслуги запропонували продовження контракту, як ти оціниш попередні виступи і що хочеш змінити, можливо, в собі в майбутньому в цьому новому контракті?
Хочу приносити більше перемог, забивати більше голів та приносити радість вболівальникам.
Підписав контракт або ж знав, що будеш підписувати, кого першого порадував, кому перше сказав, хто перший дізнався від тебе, що ти знову будеш «Динамо», і наскільки ти підписав контракт новий?
Та батьки всі сра- одразу дізналися це, я одразу їм сказав.
Як відреагували батьки?
А, та, ну, щасливі, звісно.
Що хочеш побажати вболівальникам після підписання контракту, оскільки вони також вірять в тебе, підтримують? От кілька слів для вболівальників наших.
Ну, щоб більше пі- підтримували, та ми будемо старатися робити все можливе е, для перемоги.